З величезним кошиком синьо-жовтих квітів в колір українського прапора стоїть згорьований ще зовсім молодий батько. Сьогодні в Линовиці він прийшов на відкриття меморіалу пам'яті та алеї героїв, де серед портретів і його навіки 30-річний син.
Такі місця потрібно, щоб люди не забували, за що загинули наші хлопці.
Станіславу назавжди лишиться 30. Він не встиг ані створити сім'ю, ані народити дітей. Лише встиг виконати свій святий обов'язок перед батьківщиною, голосить бабуся.
Не жонатий, оставив, нічого нам не оставив. Пам'яті все. Да я себе кончила.
Ні, ви
Я ж його вигодувала.
Я поняла. У мене не той сценарій.
Фух. І два сини воює. Як можна перенести, скажіть?
Говорити про втрату завжди важко. А ще важче рідним знімати прапори з банерів, з яких, мов живі, посміхаються їх сини, брати чи батьки, які віддали найдорожчу ціну за нашу свободу і незалежність – своє життя, аби наше спокійне життя не змінилося сьогодні.
Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть. А знали б ви, як ждала його мати, чекали друзі, діти і рідня. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас.
Віктор Маслов, Сергій Воєводкін, Станіслав Шикун, Олександр Салов, Леонід Гибало, Михайло Поляк. Шість мужніх героїв, які повернулись до рідної громади на щиті. Відтепер їх імена увіковічнені на алеї героїв.
Ми створили тут це святе місце для нашої громади, на якому будуть проходити всі заходи, пов'язані з нашими самими світлими подіями і іншими подіями. Тут будуть наші учні, наші діти. Я дякую всім, хто долучився до облаштування цього святого місця. Було непросто його зробити, але ця робота згуртувала і наших друзів і в Києві, і в Линовиці, і всіх інших. І спільними зусиллями ми це зробили.
Єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній освятив меморіал та новостворену алею героїв.
Побожному народові на супротивників подай.
Душі тих, хто віддав своє життя за визволення нашої держави, будуть причислені до небесного воїнства і будуть звідти допомагати нам берегти і боротися за нашу свободу. Їхня пам'ять увіковічнена тут, на цьому місці, але найбільше вона повинна жити у наших серцях, у нашій пам'яті. І вона повинна бути вічна, як ця наша свята земля, як це блакитне небо. І молитва за їхній упокій повинна завжди звучати у всіх храмах Української церкви.
Сьогодні за нашу майбутню перемогу ми платимо надто високу ціну. Це життя наших захисників і захисниць. І сьогодні кожен із нас на своєму рівні має прикласти максимум зусиль для наближення перемоги, аби ця ціна, яка сьогодні платиться, була якомога меншою, резюмує начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Я звертаюся до родин загиблих, я хочу висловити щирі співчуття. Дуже важко уявити, що відчуває батько, коли втрачає сина, або коли мати втрачає сина, дитина сина або донька, яка більше ніколи не побачить уже тут на землі свого батька. І я хочу вибачитись перед вами, вибачте, будь ласка, за те, що не вберегли. Сьогодні у цій війні гинуть найкращі. Ми маємо зробити все, щоб таких смертей було якомога менше. Маємо зробити все, щоб наблизити нашу перемогу.
Народний депутат України Борис Приходько подякував усім героям, які сьогодні боронять нашу Україну від російських окупантів.
Які дозволяють нам зібратися тут, відкрити цей меморіал і роблять все можливе, щоб ніякий ворог не міг зламати нашу незалежність. Але не всі наші воїни змогли дожити до цього моменту. І 6 бійців, які ми сьогодні тут відкриваємо меморіал пам'яті, на щиті повернулися додому. Ми цінуємо їх. Я не розумію, не можу уявити навіть, яка це втрата для рідних і близьких. І скільки не загоїться ця рана в сім'ях.
В сьогоднішній день я хотів би подякувати Меценатам, жертводавцям. Їх насправді дуже багато, бо можна на пальцях перелічити тих, хто не долучився з Линовицької громади до облаштування меморіалу. Одиниці. Чи то по незнанню, чи то по іншим причинам. В сьогоднішній день хочеться, щоб цей меморіал, він був не просто місцем вшанування пам'яті. Все ж таки, щоб він був для нас наукою і історією. Бо якщо ми не знаємо свої історії, ми не маємо майбутнього.
Війна, яка триває нині, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії. І, на жаль, надто високу ціну ми сьогодні платимо за нашу перемогу. І допоки ми живі, житиме і пам'ять про героїв. Вони з пам'ятних банерів щодня зустрічатимуть жителів громади.
Більше року вже, як чорна хмара новиною вкрила мою родину. Більше року я не чую голос дитини, вже й не почую. Більше року вже я не обніму його. Осталася вдова, яка не відчує підтримки від коханого чоловіка, від люблячої людини. Залишився син, який уже й не знатиме голосу батька, який ніколи не почує голосу батька, який ніколи не одержить, не отримає підтримки його рук, його обіймів. Оці хлопці, так як і мій син, мали мрії.
На жаль, їх мрії і грандіозні плани на життя забрала клята війна. А наше завдання сьогодні – вшановувати пам'ять полеглих і пам'ятати, якою надто високою ціною дається нам ця перемога.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо, і метал зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани.